А якби ви знали, як я мовчу в собі, як ночами плачу в тиші, мов в журбі, як подушка знає більше, ніж живі, бо їй я шепочу, я більше не в змозі. А якби ви чули, як серце б'ється в стіні, як кожен ранок битва в моїй війні, як в очах нічого, хоч усмішка жива, а душа давно, як попіл, немов німа. А якби ви бачили, як болить мовчання, коли поряд люди, а ти без кохання, коли кожне «як ти» звучить як жарт, бо нікому й справді не важливий твій старт.